На зв'язку зі мною вже є наша колега. Це Анна Черненко, кореспондентка із Харкова. Аню, вітаю. Розповідаю, якою ситуація є в місті і в області.
Мої вітання. Хочу почати з того, що в Харкові десь з сьомої ранку відбій повітряної тривоги, тому трошки спокійних майже чотири години, не хочеться наврочити, да, але в будь-яку хвилину розуміємо, що може початися знов повітряна тривога і, відповідно, поновиться загроза. Щодо оперативної ситуації, то я хочу трошки не добу попередньо, а навіть трошки раніше з цього почати розповідь. Золочів. Золочів, Золочівські села з сімнадцятого на вісімнадцяте грудня у нас був дуже потужний обстріл з російського боку Золочева і золочівських сіл. Просто от на цьому маю наголосити. Чому? Тому що, напевно, це була одна з наймасовіших, найбільших атак з двадцять другого року, і за дві години по території нанесли два з половиною десятки ударів. І причому комбінували типи зброї. Це були і каби, авіаційні бомби, це були безпілотники, і також це була артилерія. І наслідки того, як все це виглядає після ночі, страшної ночі, навіть двох годин, у себе викладали в соціальних мережах на сайті «Вісник Богодухівщини». Власне, чому я про них згадую? З медійниками на ранок ми зідзвонювалися, і вони розповіли, що ніч була, правда, дуже, дуже страшною. Не те, щоб Золочів, Золочівщина від цього від-, відвикли, бо б'ють постійно по цим населеним пунктам, але дійсно так масовано і так комбіновано з різних типів такого не було давно. Ми маємо розбиті будинки там, ми маємо пошкодження інфраструктури і одну поранену людину. Насправді дивом, що тільки одну, бо, повторюся, атака була масована. І якщо говорити про вже вчорашню добу, то під ударами був і Харків, і околиці Харкова. Спочатку от обідня пора, десь дванадцята тридцять, по місту нанесли удар з безпілотником «Блискавка». Для тих, хто не чув про таку зброю, її почали застосовувати по Харкову десь, напевно, півтора-два місяці як, і виглядає вона досить непрезентабельно, скажімо. Це просто алюмінієві деталі і фанера, але це дрон камікадзе, ми розуміємо, що він несе певний заряд, і цей заряд є і руйнівним, і вбивчим. Вчора обійшлося без поранених і постраждалих, бо ця блискавка, вона вдарила в дах непрацюючого торгового центру в Салтівському районі і обійшлося, власне, тільки руйнацією. Але до того, коли почали тільки застосовувати блискавки по Харкові, по Харкову вже були спалені автівки на парковках, вже було влучання в житлову багатоповерхівку, і там були поранені і люди в стресі через це, ну і, звісно, руйнація. Тому якби вона не не виглядала, вона все одно вбивча. І вчорашній вечір, хочу тут на цьому зосередити увагу, в Харкові ми чули вибухи, вони долунали з циркунів і по циркунам били з артилерії, з ер ес зе ве. Про це написав одразу <clears throat> після почутих вибухів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І ми, ну, напевно, після цих ж вибухів і почало активне обговорення. Так, дякую за відео. Почали активне обговорення цього. Чому? Тому що артилерія по циркунам а, почали з'являтися припущення, що може це бути нова зброя корейська, яку передали, передали Росії. Але тут я хочу наголосити, це поки тільки припущення, поки правоохоронці формулюють так, що тип зброї встановлюється, але все одно я не, не могла про це не розказати, бо ем, це викликало великий такий резонанс, велике обговорення, велику, ну якщо допустимо вжити слово цікавість до, до цього обстрілу. Чому так? Тому що зазвичай, якщо обстрілюють циркуни, а це перед свого роду передмістя Харкова, те, що найближче було до Харкова окуповано, і звідки обстрілювали на початку повномасштабного вторгнення Харків потужно. Так от, зазвичай звуки обстрілів циркунів чує певна частина міста. То от вчора чула набагато більша частина Харкова, і це спричинило обговорювання, нерозуміння, що це, що це і чому це. Поки йдеться про те, що це артилерія, але експерти працюють. І якщо доведуть, що дійсно це нові поставки для Росії з-за кордону, то буде це оприлюднено, як це було з попередніми типами зброї, коли криміналісти от довели, що це дійсно щось нове, що передали Росії для того, щоб знищувати наші населені, населені пункти і вбивати. Це коротко про оперативну ситуацію. Ще раз наголошу, щоб тільки до офіційних джерел дослухалися і, звісно, обговорювати ми всі маємо право на свої думки, але щоб зайве не, не налаштовувати себе на якусь ще більш песимістичну емоцію, то, звісно, офіційні джерела, чекаємо висновків. І попри от ці обстріли, попри, попри оперативну ситуацію, хочу сказати про нову ініціативу, розказати про нову ініціативу в Харкові. Почали розбирати завали обстріляного ще в двадцять другому році, пошкодженого дуже сильно в двадцять другому році університету. Це велика робота, яку провадить громадська організація, архітектори громадської організації «Платформа урбаністичного розвитку». І чому це важливо? Тому що це, по-перше, пам'ятка місцевого значення, це університет, якому за сто п'ятдесят років. І от ви бачите, наскільки він красивий, неординарний. Так, він був збудований спеціально як освітній заклад. І зараз місцеві жителі, волонтери цієї громадської організації, архітектори, вони максимально взялися за те, щоб От ви бачите, як вручну кожну цеглинку відбивають, і вона буде не просто як прообраз, да, для того, щоб відновлювати потім, а цю цеглину, якість цієї цегли, вона дозволяє, щоб потім відновити в будівництві, тобто повернуть цеглу стареньку на її місця при відновленні. Ця громадська організація вже проводила розбори на, на кількох місцях, значимих для Харкова, і от тепер нова, новий майданчик для роботи. І дуже хочу подякувати всім, хто відгукнувся на цю ініціативу, бо це, напевно, був одний з найхолодніших за цей грудень днів, дуже морозний, але люди прийшли і отак ланцюжком передавали один одному цю цеглу. Ми ще, напевно, десь рік тому робили певний матеріал про Харківську область, де теж громадська організація, яка пов'язана з екоініціативами, вона впроваджувала розбір такий розумний, коли сортували, що можна ще вжити, що вже тільки для відбудови чи просто для побуту, а що вже тільки на смітник. Тут, в принципі, така ж ідея, але ще з нахилом, з упором саме на архітектуру, на відновлення, бо це дійсно дуже важлива місцева пам'ятка. В, спочатку вона була пошкоджена вибуховою хвилею від прильоту поруч, а вже потім прямим влучанням один з корпусів був дуже сильно зруйнований. Але попри це, от архітектори вже оцінили і сказали, що відновити можна. Головне ініціатива, головне фінансування, головне бажання. І сподіваємося, що вийде, що колись знову студенти будуть в цьому університеті і не тільки дистанційно, але й матимуть змогу прийти. Я пропоную послухати невеличкий коментар архітектора і, власне, його думки про значущість цієї споруди, і ви побачите, коли він покаже цеглу, чим вона особлива, чому вона така міцна, що її можна заново вкладати в стіни.
Це будівля, нині корпус університету біотехнологій, колишня будівля першого реального училища в Харкові, яка була збудована ще в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Тобто це навіть не самий кінець дев'ятнадцятого століття. І така, такий масштаб вказує на те, що дійсно Харків на той час вже був великим центром науки і освіти. І саме збереження в такому вигляді такого об'єкту, такого періоду є великою цінністю і важливим завданням для громади. В принципі, чим ми сьогодні і займаємося. Ми відокремлюємо цінну автентичну цеглу, яка була використана при будівництві. Тут ми бачимо, що складаються окремо цілі цеглини і окремо складаються отакі от половинки, четвертинки, які можуть слугувати для забутовки стін при, при будівництві.
Цегла, яка була використана при будівництві сто п'ятдесят років назад, вона і досі, досі зберігає свою цілісність, вона міцніша, значно міцніша за сучасну, тому що там є окремі ділянки, де, де розбирають зараз хлопці стіни, де трапляється сучасна цегла. Ну, це там пізньо радянського часу якась прибудова була, так вона просто в крихту перетворюється.
От, власне, побачили, да, ці фрагменти, з яких можна, сподіваюсь, повернути красиву будівлю, красиву, значиму освітню, освітню будівлю для Харкова. І ще раз просто подякувати і підкреслити, наскільки відгукнулися люди, щоб прийти і розбирати, і долучитися до доброї справи. Таких, правда, багато, багато ідей, багато охочих. Головне, щоб було кому їх з'єднати. Це як і відступ, так і головне, що, напевно, на початку не сказала, коли говорила про оперативну ситуацію, про е, обстріли, то те, що ця ніч з обстрілами циркунів, вона не минулася без поранених. У нас, на жаль, четверо людей, троє жінок і чоловік, які або стрес, або поранення, і всі вони старшого віку, це від п'ятдесяти семи до сімдесяти п'яти років. Тобто ці удари з артилерії, вони не тільки обернулися десятьма розбитими будинками, пошкодженим приватним підприємством, а ще й є поранені і постраждалі люди.
Зрозуміло, Аню, я тобі дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшла час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку із нами була наша колега, це Анна Черненко, кореспондентка із Харкова, з якою ми говорили про актуальну ситуацію в місті та в області.